І повстає моя любов в тім полі, де ми проливали свою кров. Дуже багато їздимо до військових, саме безпосередньо до них, де вони базуються, куди можна приїхати. Тому для мене це, знаєте, як частина мого життя.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю. І у нас сьогодні в гостях чудова українська співачка, а також зірка жіночого кварталу Марта Адамчук. Вітаю вас!
Здравствуйте, здравствуйте.
Радий вас бачити. Ви постійно долучаєтеся до різноманітних благодійних заходів. Розкажіть саме про цю діяльність.
Ця діяльність у мене вже дуже давно, ще з 15-го року і до взагалі війни ми дуже багато виступали і в будинках для людей похилого віку, і в інтернатах різноманітних. Потім, звичайно, долучилися, на превеликий жаль, такі місця, як госпіталі військові, і взагалі ми дуже багато їздимо до військових, саме безпосередньо до них, де вони базуються, куди можна приїхати. Тому для мене це, знаєте, як частина мого життя. Я вже не представляю, що це будуть просто концерти без благодійних концертів.
За час війни наскільки взагалі змінився ваш світогляд і взагалі як ви переживаєте війну?
Як і всі, дуже хочеться, щоб її, хотілося б, щоб її не було, але це для нас дуже така трансформація, як для всіх, для українців в цілому, для нації і для кожного окремо. Тому мусимо стояти, мусимо робити свою справу, здаватися якби не варіант. Тому дуже просто хочеться, щоб це швидше закінчилося і ми продовжили жити в своїй мирній країні.
За час війни з'явилися у вас якісь нові пісні?
Так, з'явилася пісня, називається «Разом». Власне, про те, наскільки ми зараз єдні, українці. Виступаю, співаю її для військових, і навіть ті, хто її ще не чув, не знає, дуже маю гарні відгуки. Я щаслива, тому що ми закладали в неї дуже такий, знаєте, зміст про події нинішні, але з виходом про те, що у нас все буде, наша земля завжди буде нашою.
Хто її написав, цю пісню?
Цю пісню написала моя подруга Світлана Калюжна, текст, а музику ми писали разом з чоловіком моєї подруги Віри Кікелі Романом Дудою.
Тобто ви теж пишете музику, так?
Я пишу, колись писала і текст, але зараз мене, <laughs> м'яко кажучи, заклинило. Тому мені допомагають друзі, а музику ще пишу, так, пишу.
А де ви застали війну?
В Києві, там, де я живу, це Київська область, Ще тиждень я побула, бо я одна була вдома взагалі, батьки в мене на заході України, і коли я побула тиждень одна зовсім, вони там сходили з розуму, всі виїжджали, а я сиджу. Якби в якийсь момент просто ми злякалися, що можуть в оточення взяти Київ, і я, оскільки я взагалі одна, то я боялася, що я взагалі якось не виберусь. І ми скомпонувалися з сусідами трьома машинками, виїхали я до батьків, але за кордон не виїжджала ні разу, якби тільки для концертів. Жила постійно в Україні з початку вторгнення і до цих пір якби переїжджати поки не планую.
Як так сталося, що ви от співачка, а потім стали ще зіркою жіночого кварталу? Про це.
Після «Голосу країни» нас запросили в гумористичний проєкт, що було дуже несподівано, тому що гумор, де гумор, де ми. Але все одно це був новий досвід і просто нам написали в Фейсбук, ми прийшли, там сидять весь 95-й квартал, друзі, Віра, там сиділа ще наші вокалісти, актриси. І дуже все якось спонтанно закрутилося моментально, бо це не ті люди, які щось почали і не доводять до кінця. Тому нас запросили, і пішло, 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 і проект до цих пір, слава Богу, тримається, незважаючи на ніякі обставини.
Ви себе там уже органічно так почуваєте?
Ну, органічно більш-менш, але кожного разу є якісь виклики, тому що це треба і грати, і співати. Для нас було випробуванням, коли були перші номери, де тобі треба зіграти роль і заспівати пісню. Але зараз взагалі помінялось, бо у нас нема гумористичних пісень, у нас тільки такі ліричні пісні про наболіле. Ось, і у нас був такий досвід, ми просто на сцені розплакалися, просто не змогли доспівати пісню. І причому це було на репетиції, я кажу Жені Кошовому, я не доспіваю цю пісню, просто я не можу, в мене стоїть комок. Він каже, ну нічого, на сцені ти візьмеш себе в руки, нічого не вийшло. Дуже, бо там було про те, як доньки чекають своїх саме татусів з поверненням з війни. І ми просто не змогли. Тому зараз, знаєте, гумористичні шоу, вони дуже відносно гумористичні, звичайно, для нас.
Нещодавно в мене було інтерв'ю з вашою колежанкою Тетяною Песик.
Угу. Угу.
От, то вона теж так відгукувалася про те, що дуже подобається колектив.
Угу. Дуже, звичайно, тим більше це ж жінки, і 14 людей в одному колективі не дуже просто якби поєднати, і щоб було всім комфортно. Але якось у нас це чудом вдається, слава Богу.
У нас в програмі є музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. Можете зараз зімпровізувати шматочок оцієї нової пісні?
Своєї?
Так.
А, можу. І повстає моя любов в тім полі, де ми проливали свою кров, і проросло нове життя, собою стала знов моя земля.
Браво! Це так до глибини душі. І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Друзі, тримайтеся, все скоро закінчиться. Разом ми дуже сильні, треба триматися, не здаватися.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Можна обійняти.
Так. Дякую.